Так, я вже на місці. Звісно, все підходить. Ні, ні, я сама. Мама не захотіла евакуюватися. Ключі? А, так, бачу, в дверях. Дякую ще раз.
Добрий день.
Добрий день.
Вживаєтесь потроху?
Перепрошую.
Я ваш сусід через хату. В селі просто новини швидко розходяться.
Дуже приємно. Та помаленьку. Єдине, вночі трохи страшно. Ніби на горищі хтось ходить, а потім як щось бахне.
<laughs> Та то, певно, білки по поду гасають. А ще у вас яблука на дах падають. Там нічого страшного немає, не переживайте.
Дякую, що заспокоїли.
Знайди мене.
Да.
Привіт, мам.
Да.
Дзвоню сказати, що я вже доїхала. Тут затишно і люди приємні. Дуже переживаю за тебе, там не можна залишатись.
Я никуда не поеду. Там все чужое. Я там чужая.
Ну, мам.
Я все сказала.
Знайди мене. Знайди мене.
Открывай давай! Выводи скотину и сарай сожги!
З вами все добре?
Так. А хто тут раніше жив?
А, Бойчуки. Пару років тому хату купили, все так файно поробили, потім в Америку поїхали.
А до них?
Я сам не знаю, але дід колись мені розказував, що у сорок п'ятім тут сім'я жила. Мали землю, багато худоби, але прийшли совєти і обвинили їх у пособничестві Бандерам. Батька вбили, а всіх інших на заслання. Ще казали, що донька народила дівчинку, але згоді й сама умерла.
А дитина?
Певно, в дітдом віддали. З вами точно все добре?
Так, мені вже час.
Да.
Алло, мам. Я, здається, знайшла бабусю.